Вітаю, всім доброго вечора. Сьогодні будемо розмовляти про неприємності в роботі при розпиловці дров. Сьогодні така в мене халепа вийшла, капець. Ось коли я ріжу дрібні дрова, пилка потужна, і з-під пилки вилітають кобочки невеличкі. І сьогодні я розбив картера. Печально, ну, на помилках вчаться. Я знав, що це таке може бути, і воно произошло. Я вам кажу зразу. Так що на опиті, хто знається, вже знає, а хто не знає, то будьте уважні. Зараз я вам покажу всю цю ситуацію. Ну, ситуація не критична, але не гарна. Ось такий варіант получився. Вилетіла кобочка. Це все спешки. І вийшло, що дві сторони лопнуло. Ну, мій друг Сергій каже, що це не критично. У нас на роботі 462, то там взагалі виломано. Нічого страшного. Ну, зараз я от попробую це все зняти. І завтра під'їхати до аргонщика, щоб він попробував мені це все запаяти. І на вашу думку, як воно буде чи не буде, чи взагалі відламати. <laughs> Хай буде дирка, бо картер що то в пределах 5 штук стоїть. Ось така ситуація. Зараз ось помию. Висушу бак, зніму ручку, познімаю, що є пластмасове. Я сьогодні ввечері під'їжджав, але вже було пізно. Завтра зранку попробую під'їхати, спитати, чи можуть щось зробити. Я думаю, що зможуть. Все ж таки. Блін, пилка ще майже нова, а я вже вчудив. Ну нічого. Всім гарного вечора, до побачення.